Вітаю на каналі про грудне вигодовування. З вами Ніна Зайченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про переднє і заднє молоко для того, щоб розкрити тему лактазної недостатності в цьому і в наступному відео. Можливо, ви колись бачили молоко з-під корови, не з-під крамниці. І якщо поспостерігати за цим молоком, то можна побачити, що з часом це молоко розшаровується. І чим довше стоїть молоко в банці, тим очевидніше це розшарування, де вершки, скажімо так, зверху, а таке менш жирне молоко нижче. Подібний процес відбувається у нас безпосередньо в грудях. Якщо ми подивимось на те, як влаштовані наші груди всередині, умовно, молочна залоза, то ми побачимо, що всередині із соска розгалуджуються протоки, такими умовними трубочками <laughs> намальовані на цьому макеті, і протоки розгалуджуються в дольки і долі. У кожній дольці є альвеоли, ось такі маленькі пухирці, наповнені грудним молоком. До речі, ця система дуже схожа на те, що відбувається у нас в легенях. Тільки в легенях альвеоли наповнені повітрям, а в молочній залозі наповнені молоком. І от якщо довго молочко стоїть ось в цих альвеолах, в протоках, то жирові глобули починають осідати на стіночках протоків, на стіночках ось цих альвеол. І чим довше молоко стоїть, не виходить з грудей, тим очевидніший цей процес розшарування, такий самий, як ми бачили в банці, тільки безпосередньо ось в цих маленьких структурах молочної залози. Відповідно, чим довші у вас перерви між видаленням молока із грудей, тим більше це розшарування, тим більше жирових бляшок осідають на стінках протоків і альвеол, і тим більше виникає взагалі тема переднього і заднього молока. Тому що, коли молоко довго постояло, розшарувалось, і ви прикладаєте дитину до груді, то спочатку дитина отримує те молоко, яке стояло в просвіті протоки. І чим довше вона смокче, тим більше починають якби відліпати так, від стінок протоків, від стінок альвеол ось ці жирові глобули, і поступово додаватись більше, більше, більше в грудне молоко на вихід. Отже, на початку дитина отримує менш жирне молоко, і чим довше вона їсть, тим воно стає жирнішим, жирнішим і найжирніше таке на кінці годування. Тобто це не те явище, яке інколи можна почути, що ось стільки-то хвилин дитина їсть це переднє, а потім хопс, такий рубільник перемикається і заднє пішло молоко. Це не так працює. Просто воно, чим довше стоїть, тим більше ось це розшарування взагалі відбувається. І чому про це взагалі заходить питання? Тому що найчастіше така ситуація призводить до того, що дитина отримує переднє молоко, а це молоко багате на лактозу.
І така надмірна кількість лактози на початку годування може призводити до пінистого калу, здуття животику і такими іншими схожими функціональними розладами у дитини, через що мама йде до лікаря, і після обслідування лікар ставить діагноз лактазна недостатність, про яку ми поговоримо в наступному відео. Для того, щоб виключити ймовірність ось такого дисбалансу переднього і заднього молока, єдине, що вам потрібно робити, це не робити великі перерви між годуваннями, щоб молоко просто не встигало розшаруватись і дитина не отримувала переднє і заднє молоко, а молоко було постійно однакове такої середньої жирності і, відповідно, середньої лактозності. І, відповідно, у багатьох жінок виникає запитання: окей, а скільки а, треба чекати часу, щоб не розшарувалось занадто сильно? І насправді це трошки інакше вирішується. Відходимо від вже існуючої ситуації. Тобто у дитини немає ніяких проблем з животиком, з якимись ще іншими очевидними симптомами. Це означає, що ви все робите правильно, ось як ви годуєте, так і продовжуєте годувати. А ось якщо є якісь наявні симптоми, от типу тієї самої піни в калі, можливо, навіть прожилок крові в калі, часте здуття і таке інше, то ось якраз з цим можна пробувати працювати. Це означає, що те, що вам потрібно робити, це просто зменшити ось ці паузи між годуваннями. Наприклад, у вас були паузи три години і почалась така ситуація. Скоротіть паузи між годуваннями до двох з половиною годин. Через кілька днів подивіться, чи виправилась ситуація. Якщо вона не стала краще, скоротіть до двох годин. І так поступово ви побачите, скільки для вас конкретно з вашою дитиною достатньо перерви між годуваннями, щоб не було ось таких проблем з животиком. Існує декілька пасток в організації грудного вигодовування, через які і стається ось цей дисбаланс переднього і заднього молока. Перше – це правило одне годування, одна грудь. Так виходить, що ви дитину приклали до груді. І потім нібито пройшло зовсім небагато часу, наприклад, півтори години, і ви погодували другою груддю. Скільки вже ця перша стоїть? Півтори години. Потім пройшло ще півтори години, і ви знов повернулись до цієї груді. Скільки вона стояла? Три години. І це реально достатній термін для того, щоб молоко встигало розшаруватись. Отже, якщо ви стикнулись з цією проблемою, то, перше, не треба збільшувати паузу між годуваннями, якщо вона була півтори години, хай вона й залишається, але за одне годування давайте обидві груді. Зробити це нескладно, потрібно орієнтуватись на активне смоктання. Ви прикладаєте дитину до груді, вона активно смокче, саме смокче і їсть, а не просто лежить і посмоктує. І коли ви бачите, що вона перестає так активно смоктати, прикладіть до другої груді, і хай вона теж так активно посмокче. Коли вже і другу так активно не смокче, Знов запропонуйте їй першу і змінюйте грудь доти, доки таке активне смоктання зберігається. Коли активне смоктання закінчилось, ви можете або продовжувати ще тримати дитину на груді, або якщо не хочете, то на цьому годування можна завершити. І тут особливо важливо не робити великих пауз, тому що якщо ви даєте одну грудь, потім іншу грудь і великі паузи, це означає, що дитина отримує просто переднє молоко тут, переднє молоко тут, потім громезна пауза, молоко знову розшарувалось і наступного разу відбувається те саме. Тож не чекайте занадто довго, прикладайте дитину частіше. Друга пастка – це скорочення тривалості одного годування. Хтось вам може сказати, годувати потрібно не довше за десять-п'ятнадцять, там у кожного своя цифра, скільки то хвилин. Якщо довше, то це вже не годування. Це не так. Якщо ви годуєте дитину, дитина готова а, смоктати грудь довго, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, неважливо, нехай вона це робить. Навіть якщо у вас там і були великі паузи, то за достатній час дитина добереться до того заднього молока, яке, можливо, у вас з'явилось через розшарування. Третя пастка – чергування груді. Це коли жінка, боючись ось того, що дитина недоотримує заднього молока, годує кілька разів протягом якогось часу, наприклад, дві чи три години, лише однією груддю. Треба розуміти, що весь цей час друга грудь не годує, отже, там розшаровується молоко. І коли прийде час для цієї другої груді, то вона вам видасть одразу переднє молоко. Іноді можна почути таку пораду, а ви зціджуєте переднє молоко, щоб дитина одразу отримувала таке більш жирне. Ну, по-перше, ви не знаєте, скільки потрібно зціджуватись. По-друге, лактоза потрібна, бо це молочний цукор, він взагалі потрібний. Це найкращий, найбезпечніший і найздоровіший для дитини вуглевод, який вона взагалі може отримати. Вам просто потрібно зберігати баланс переднього і заднього молока, тобто не робити занадто великі паузи між годуваннями. Чи було вам зрозуміло? Напишіть, чи стикались ви з такою проблемою і як вирішували. Можливо, ваша дитина отримала якісь діагнози, пов'язані з цим. Пишіть це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, які ви знайдете в описі до цього відео. Беріть участь в моїх молочних проєктах і най прибуде з вами молоко!